Всім привіт! В цьому відео розкажу, скільки можна заробити, кидаючи фрізбі диски. Всі знають, що таке літаючий диск, пластмасова тарілка, кидають на пляжі, в парку. Є декілька видів спорту, найбільш популярних. Зараз розкажу в кожному виді спорту, скільки професійні гравці заробляють коштів. В Алтиматі всі офіційні турніри, чемпіонати світу, чемпіонати України і взагалі будь-яких країн, всі любительські. Там за перше місце команда отримує кубок, медалі, можливо, якісь призи від спонсорів, але гравці і збірники не отримують зарплати і грошових ніяких компенсацій за перемогу і чи участь в турнірі. Навпаки, гравці сплачують внески командні і гравці сплачують внески персональні, внесок гравця. Але є професійні ліги, яких було декілька за останні там 10 років в Америці. Але одна з самих успішних — це AUDL, яка досі існує. Там ділиться на 4 дивізіона: схід, захід, північ, південь. Участвують команди тільки з США і з Канади, одна чи дві. Там гравці мають контракти з цими командами. Відповідно, вони отримують зарплату. Зарплату в основному є декілька топових гравців, які мають контракти, що вони 100% якісь виплати мають в місяць. Але в основному більшість отримують за гру. Тобто ти граєш, отримуєш якусь кількість відсотків з проданих білетів, відповідно глядачів, які прийшли на ту гру. Ще з початку гравців, з початку заснування самої цієї ліги, деякі гравців, яких запрошували, то їм частку клубу давали 0,05% власності клубу, за який вони грають. Відповідно, якщо вони далі там грали чуть більше, то вони отримують більше відсотків і все. В середньому гравець Ultimate професійний, який грає в лізі, отримує 300-700 доларів за одну гру. Якщо помножити цю цифру на кількість зіграних ігор, і в середньому отримують десь 60 тисяч доларів оці професійні гравці. Ну, це в середньому, мінімально там 40 тисяч, максимально є гравці, які отримують і 180 і більше. Це залежить від самого рівня гравця. І якщо взяти поділ, між які гравці там більш зіркові, отримують відповідно більше. Те, що я дізнався, більше виплати мають хендлери, ті, що розкидуючі, менші зарплати мають катери.
Друге — це DDC, GATS і фристайл. Це абсолютно любительські, ніяких професійних спортсменів там немає. Просто грають, виграють турніри, отримують кубки, медалі, все. Так само ще скажу про дог фризбі, але правильно дог диск, використовувати таку назву. Теж, якщо проводиться чемпіонат світу, інші чемпіонати, турніри, там тільки любительські, вони отримують медалі, кубки. Деякі самі топові спортсмени і собаки мають контракти з виробниками дисків для собак. Відповідно, там може бути якісь виплати за кількість проданих дисків і так далі. Тут уже персональний бренд, хто має, той вже над ним працює. Ну і наостанок, найбільше професійних спортсменів, які заробляють просто тим, що вони кидають диски, це в диск-гольфі. Є професійна асоціація гравців диск-гольф, і там, навіть якщо ти граєш, ти маєш або аматорський статус, або професіонал. Якщо ти професіонал, ти на турнірі можеш отримувати кеш. Відповідно, на великих турнірах є призові, є внески, всі гравці скидаються внески, але топ там 20% від професіонального дивізіону отримують кеш. Перше місце більше, друге місце менше. Відповідно, якщо ми беремо якийсь там топовий турнір, то за перше місце там може бути 10 тисяч доларів, друге місце там 7, третє місце 5 і далі менше, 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 менше. Відповідно, ти можеш зайняти десь там 40-е місце, але все одно трошки кешу заробити, там відбити свій мінімальний там внесок. Гравці в диск-гольф також мають професійні контракти з виробниками дисків. Вони мають кидати тільки ті диски того бренду, ще там інші є умови, але за це вони отримують зарплатню. Зарплатня, яка, раз в місяць приходить. Да? Тобто є контракт на певний термін, є виплати. Топові спортсмени-дисгольфісти, мільйонери. Є відомих мінімум 3 гравця, які отримують контракти, отримали і підписали з мінімальною 100% виплатою 1 мільйон доларів на рік. Це без бонусів, це без інших якихось спонсорських виплат. Вони можуть співпрацювати не тільки з виробником дисків, а з там рюкзаків, якихось інших аксесуарів. Відповідно, з того теж отримувати додаткові виплати. Також вони можуть випускати свої диски. Наприклад, тут Ballista Pro Якоба.
З кожного проданого диску він отримує плату від виробника. Тобто, крім виплат брендового, ще за продажі, за кількість проданих дисків він отримує ще бонуси. Крім того, ще коли ти граєш добре, ти отримуєш призові. Це теж заробіток твій. І зараз топові гравці отримують там в минулому році за цей сезон там декілька гравців, які отримали більше 100 тисяч доларів тільки призовими за свої місця, які вони виграли. Крім того, можна робити мерч свій, такий, наприклад, продавати і монетизувати теж свій бренд. Більшість публічних контрактів невідомі, але перший такий відомий став це Пол Макбет, шестикратний чемпіон світу, він підписав контракт з Discraft на 10 років, 10 мільйонів доларів гарантованих виплат, плюс в нього є декілька лінійок своїх дисків, він отримає з кожного проданого диску якісь відсотки, плюс в нього є свій мерч, плюс він виграє багато турнірів, відповідно отримує призові ще з тих турнірів. Ще є Рікі Вайсокі, він підписав контракт, який теж став публічним, 4 роки 4 мільйони доларів з Dynamic Discs. Це теж гарантовані виплати. А якщо взяти жіночий дивізіон, тут теж є гравці-мільйонери. Один з відомих контрактів — це Пейдж Пірс, вона чотирьохкратний чемпіон світу, підписала з Discraft, має контракт. У неї там в рік півмільйона доларів є виплат, плюс бонуси за турніри, продані диски і так далі. Тобто це мінімум може бути 500 до мільйона, це мінімальний, а скільки дисків продасться, максимуму в них немає. Так само є європейський гравець Крістін Татар, двократний чемпіон світу. В неї контракт був на 4 роки, 125 тисяч доларів гарантованих, плюс бонуси, плюс за виграні турніри в неї мінімум 100 тисяч в рік. Зараз вона виграє підряд вже 2 роки тільки призовими з турнірів. Тому ніколи не пізно почати кидати фрізбі. Цей спорт ще розвивається. Можна зробити абсолютно повну кар'єру і нормальну гідну зарплату, якщо ви прагнете цього. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, було цікаво. Підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть коментарі. Дякую.